Президент звернувся до українців у дев'яті роковини збиття пасажирського літака рейсу ем ейч сімнадцять над тимчасово окупованою частиною Донецької області. Тоді загинули усі, хто був на борту – двісті дев'яносто вісім людей. Володимир Зеленський наголосив, що ця трагедія, спричинена агресором, ніколи не буде забута. Держава-окупант має понести відповідальність за усі злочини, скоєні в Україні.
Міжнародна слідча група, у складі якої є представники різних країн, дійшла висновку, що літак був збитий із зенітно-ракетного комплексу «Бук». Він належить російським збройним силам, дислокованим у Курську. Суд у Нідерландах виніс довічні терміни трьом підозрюваним, а саме колишньому полковнику еф ес бе Ігорю Гіркіну, генералу головного розвідуправління ер еф Сергію Дубинському та громадянину України Леонідові Харченку. Як нагадало Головне управління розвідки Міноборони України, ця катастрофа є воєнним злочином, скоєним Росією. Усі вільні нації мають змусити агресора відповісти і забезпечити справедливе покарання за цей та інші злочини на території України.